Усім вітання! Сьогодні на продаж автомобіль Audi S6 в версії Універсал. Це трьохлітрова дизельна версія на 350 кінських сил. Це трьохлітровий дизельний двигун в поєднанні з вісьмиступінчатою коробкою передач автоматичною від фірми ZF 8 HP і постійним повним приводом Torsen. Самим класним, самим надійним, самим бажаним повним приводом. А ще й в поєднанні зі спортивним диференціалом. Хто розбирається, той знає, що це таке. Всі його хочуть. Також, звичайно, поворот на задню вісь, шасі з електромагнітними стойками, стійками, з вибором режимів їзди. Автомобіль практично в максимальній комплектації. Таких у нас мало є автомобілів. Та й навіть в Німеччині, щоб таку автівку знайти, це треба дуже постаратися. Автомобіль 20-го модельного року, проданий в 20-му році, 19-й виготовлення. Пробіг, увага, 44 тисячі кілометрів, всього-навсього. Автомобіль в стані нового. Просто нове авто. Немає жодного підфарбування, практично взагалі немає слідів експлуатації. Колір дуже крутий, насичений, темно-синій, коли темніє трошки, стає чорним. Колір називається Firmament Blue Metallic. Сучасний колір. 20-ті диски. Немає жодної там бордюрки на дисках, на жодному, ні царапин. Встановлена нова літня резина, найкраща Michelin Pilot Sport 255/40 ZR20. Великі гальмівні диски, великі супорта, 400 мм диск в діаметрі. Велика потужність і дуже хороші гальма потрібні. Автомобіль має в комплектації Black пакет, має топову матричну оптику HD Matrix з динамічними поворотниками. Також камера 360, адаптивний круїз-контроль. Є всі асистенти, всі можливі і всі доступні, крім нічного бачення. Є проекційний дисплей, він номер кого цікавить.
Також додаткова опція — це адаптивні склоочисники з інтегрованими вбудованими форсунками для омивання скла. Скло в нас оригінальне. Ось такі диски Audi Sport. Реально одні з найкращих. Бувають ще тут 21 диски, але 20 якраз саме це, що потрібне. Оригінальне шкло лобове, камера асистентів, панорамний дах, Black пакет. Це Black пакет плюс, тому що значки Audi також чорні. Також додаткова опція — зеркала в чорному кольорі. Тут тяжко помітити, тому що машина синя, але видно, що зеркала чорні. Ось такий автомобіль. Дуже класно він виглядає. Шильдик S6 також чорний. Автомобіль розганяється від 0 до 100 км на годину за 5 секунд. Також тут адаптивна рульова рейка встановлена. Автомобіль просто як новий, немає жодних слідів експлуатації. Зараз покажу вам салон, але для початку ковші спортивні. Але для початку перевіримо лакофарбове покриття. 116, 107, 111, 113, 111, 111, 125, 94, 122, 120, 112, 101. Тут ще оригінальна захисна плівка на бампері. Немає також жодних слідів, жодних царапин. 118, 119, 121, 121, 101, 102, 106, 114. Дах тут шкляний від початку, і тільки тут кусочок металу у нас 127, 140, спойлер пластмаса, 123, 111, 94, 96, 97, капот, 117, 118, 106, то я не попав, 105, 109. Ось такі фари встановлені Matrix HD, топово світять з вирізанням. Ще проєми покажу вам, жоден болт не крутився в автомобілі. Тут у нас все в оригіналі. 85, 95, 105, 108, 75, 65. Також є дотяжки дверей всіх чотирьох, комфортний вхід на всіх дверцях, відкривання багажника помахом ноги. Жоден болт тут не крутився, ніхто нічого не лазив сюди. Стан нового автомобіля повністю новий. Напевно, їздив тільки водій, і то по вихідних. 113. Не попав. 83. Круглий, тяжко попасти. 121. Ось такий стан. Панорама. Дотяжки працюють. 94, 65, 75, 111. Немає жодних посіченостей, слідів ніяких. Відкрию ще капот, покажу. Під капотку я не мив. Вона тут єдине, що в пилюці хіба що. А так тут все чистесенько. Побоявся мити під капотом. Ні один болт не кручений. Також знімав ті пластики, як купував машину в Німеччині, як оглядав. Також все рідне, все в заводі.
Автомобіль без жодних проблем, без жодних нюансів. Є Webasto. Це тут топова комплектація. Не вистачає реально нічного бачення, виїзного Бен Холофсена і шторок задніх на задніх дверях. Все. Все остальне в нас є. Підсвітки топові. Audi Sport. Кермо в новому стані. Це електричне регулювання керма. Музика Bang Olufsen. Пам'ять сидінь. Розширена пакет шкіри. Ну, тут замінник. Алькантара. Чорна стеля, ковші. Пробіг 44 189. Датчики тиску в шинах є. Руль відразу під'їхав. Є пам'ять керма. Мертві зони. Є RS-монітор, як на версіях RS. Показує температуру оливи в спортивному диференціалі, в коробці, в двигуні. Підключені і активні всі послуги Audi Connect по віддаленому доступу за автомобілем. Тобто ви можете керувати як Webasto, так і зачиняти, відкривати автомобіль, бачити його поточну геолокацію, точне місце знаходження. Також навігація онлайн, Google карти. Автомобіль просто топ. Стан реально нового автомобіля. Немає жодних царапин, жодних потертостей, алюміній не затертий. Ну, відразу видно, що пробіг 40 тисяч. Автомобіль повністю сервісований, всі сервіси є в дилера. Топова шкіра Волкона. Дуже класна, дуже приємна на дотик.
Автомобіль дарує незабутні емоції, має активний вихлоп, звук від цього автомобіля дуже класний. Постійно хочеться кудись їхати. Асистенти в нас є всі, камери 360 градусів. Також покажу VIN-код. Система відчинення гаражних воріт. І міжсервісні інтервали. Тут всього-навсього два рази замінювалась олива в двигуні. І ще якісь мелочі. Дуже хороша ціна буде на автомобіль. Дуже цікава. Ну і відчинення багажника помахом ноги. Ось так відкривається. Тут все в новому стані. Бачимо дві кнопочки, означає, що є комфортний вхід. Тут все в новому стані. Абсолютно нове. Все красиво. Немає ніяких царапин, пошкоджень. Є електричний фаркоп. І так само можна закрити помахом ноги. Підписуйтесь на мій канал, будуть класні автомобілі. Двигун працює як годинник. Автомобіль, що дарує емоції незабутні. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.